Це момент на путях. Що, що там произошло, як ви думаєте? Просто димить гаряча вода чи прорвало опять трубу? Бо тут на лівому березі що то за цей місяць багато проривів було. Ти що? Оце парує. Нормально там димять, як без цих бутилок. Фу, автобуси не наляпай на мене. Я ж тут не проводжу цю інспекцію. Хочу вам показати моментик. Бачите, нас зібрались? Це діток на санках там катають. Гойда! Оп, зараз он малий полетів. Ну. Фью. Погнав. Зараз я перейду по цій стороні мост. І надіюсь, там така сама движуха, і я попробую злетіти теж. Сейчас. Сейчас буду на спині давати гойда. Только я хочу спустити велик. Только там машини їздять, я ж надіюсь, він в машини не в'їде. А ну. У! Ти що? Насос! І тепер я за великом. Ви готові до цього моменту? На спині. Пошов! У! Оце я з'їхав. Ай. Оце завоз на стрімі. Нормас. Фух. Оце з'їхав. Так, знаєте, що хочу зробити? Отакий моментик. Так, так. І. Дід Мороз. Е. Якийсь солений, походу. Боже, вирубаю.